Тренер колективу Vincit Олександр Кульша. Саш, ви сьогодні в кофті суперника Терикон. Ви вживаєтесь, да, в роль суперника свого. 8-4. Ви все ж таки змогли закатити свої 4 м'ячі. На початку ви вели 2-1, але потім, ну, можна сказати, що у вас скільки там 5 людей було сьогодні загалом склад. І як мені сказали вже з Терикону, що головна інтрига була, чи вийде Кульша сьогодні на поле. <laughs> Як прокоментуєте сьогоднішній матч?
Це точно. Я хотів подивитися, як ти відреагуєш. Це челендж пішов. Дякую за теплі слова. Так, ну при всій повазі до Олександра Пузіка все-таки я не вийшов, адже з заявкою є певні трабли. Ну, ми розберемось, все нормально. Як представник Терикон забив, скільки захотів, ми забили, скільки змогли. Без замін футзал не грають. У нас зазвичай у мене в інших командах все по накопичувальній системі, нарощувальній, а тут по знижуючій, понижуючій. Було 7 людей, минуло 6, а сьогодні 5, без замін. Ну, я думаю, якось таки зайду в довіру команди Терикон. Донбас — це Україна. Дякую. Кофта просто топ. Взяв кофту, думав, можливо, п'ятим вискочу, але з хлопцями поговорили, якщо кисневі балони не візьмемо до кінця поєдинку, доживемо, то зіграємо без мене. Реально хочу тільки своїм пацанам подякувати. Будемо розбиратися, тому що, ну, я не розумію принцип моєї роботи і пацанів, як ми збираємося, яка концепція моєї роботи, відповідно, структури команди, побудови, тому що бубен очок після трьох турів, і мені якось трохи соромно, але все абсолютно по ділу. І сьогоднішній матч Терикон з перемогою, і абсолютно всі інші поєдинки. Я впевнений, якби у нас трошки більше б людей було, і класні шанси у нас сьогодні були, але банально на твоє питання Амін відповідав, у нас банально не вистачило людей, дуже важко грати.
Ну, але в 8-4 все ж таки ви щось своє забили.
Да.
Ви своє реалізували.